На світі немає нічого гарнішого за дитячу усмішку. Волонтери з італійської організації «Міст солідарності» вже п'ятнадцять років допомагають діткам з трьох шкіл-інтернатів Херсонщини. За покликом душі вони дарують своє тепло та гарний настрій.
Серед нас є багато людей, готових до доброї справи за покликом серця. Кожного року італійські волонтери відвідують дітей з Калинівської школи-інтернату. Інколи вони просто привозять їм подарунки, а інколи й дарують щось більш серйозне. За їх рахунок відремонтували школу та купили електрогенератор.
Io verrò qui da voi a trovarvi sempre, sempre finché vengo in Ucraina.
Поки я буду здоровий і поки мені Господь дасть сил, я буду приїжджати до вас.
Cascasse il mondo, io torno a da voi, e finché il Padre Eterno mi dà salute.
І поки я тут на Україні, я буду завжди з вами.
Un grande bacio e un grande abbraccio da tutti gli italiani.
Він каже, що вас він обнімає, цілує від всіх італійців.
Цього року разом з волонтерами приїхали учні Херсонського училища культури, які подарували дітям незабутній концерт із різноманітними естрадними номерами, піснями та танцями. Вихованці Калинівської школи теж приготували свій концерт для гостей.
До нас за традицією уже на протязі багатьох років приїздять наші дорогі гості, шефи з Італії, Асоціація «Мост солідарності», які приїздять до нас три рази на рік у квітні, у серпні і в грудні. Приїздять вони із не з пустими руками, діти їх дуже чекають, привозять подарунки, солодощі, надають школі благодійну допомогу.
Кожного року волонтерів чекають з нетерпінням, бо кожен їх приїзд – радість для дітей.